Шерон Стоун – легендарна актриса. На відміну від Скарлетт Йоханссон та інших особ, які були касово успішними та, головне, подобались критикам, Шерон такої якості не мала. З роками критики почали реагувати на неї як на червону ганчірку. Це не залежало ні від фільму, в якому вона знімається, ні від того нещасного, який його знімає. Якщо в кадрі з'являлася Стоун, критики зносили його одразу. Але так було не завжди. До Голлівуду Шерон крутилася в модельному бізнесу. Грошей не вистачало, тому Шерон вирішила повернутися з Європи до Нью-Йорку та встала у чергу. Але не за продуктами, а для того, щоб знятися в масовці фільму Вуді Аллена. Таким чином Шерон дебютувала в фільмі «Спогади про зоряний пил», але слів по сценарію вона там не мала. Зато її помітила легенда фільмів жахів Вес Крейвен. Здавалось би, добре, але Вес стане легендою тільки через декілька років. Тому зараз Шерон отримала лише провальне смертельне благословення. Фільм вдарив по кар'єрі. Її не взяли до картин про Індіану Джонса та Обличчя зі шрамом. В Індіану взяли Кейт Кепшоу, хоча дуже хотіли Шерон. Але режисер фільму Стівен Спілберг чомусь вирішив взяти свою майбутню дружину замість невідомої йому акторки. Весь вісімдесят четвертий рік вона посвятила нікому невідомим серіалам на ті ві-шоу. Але в вісімдесят п'ятому студія Cannon взяла її до фільму «Копальні царя Соломона». Фільм мав бюджет в дванадцять мільйонів, що було надбагато для студії Cannon тих років. Критики його просто стерли в попіл, хоча Стоун не зацепило. Але в цьому випадку думка критиків, звісно, важлива, але нікому не потрібна, тому що фільм якимось дивом окупився, студія заробила, а тому продовження зняли. Хоча одразу пожалкували. Продовження провалилось, та Шерон отримала свою першу номінацію на антипремію «Золота малина». Далі вона потрапила до поліцейської академії чотири, яка, на відміну від попередніх частин, провалилась. Після таких провалів Шерон почала зніматися у всьому, що погано лежало. Дев'ять ролей, з яких лише про одну є що сказати. Фільм «Над законом» разом з Сігалом на ім'я Стівен, якого, як потім заявляла сама Шерон, ненавиділа на протязі усіх зйомок. Сігал після фільму прокинувся зіркою, ну а Шерон Стоун прокинулась просто як Шерон Стоун. дев'яності для актриси розпочались з фільму «Згадати все». Режисер фільму Пол Верховен взяв Шерон на роль після кастингу, який він провів разом з Арнольдом та Стоун у одному з готелів. Режисер попросив розіграти постільну сцену акторів, але результат йому не сподобався. Він попросив Шерон бути трохи агресивнішою, і вона накинулась на Арні з кулаками. Це сподобалось Полу, що не скажеш про Шварценеггера. Він побоювався Шерон на протязі всіх знімальних днів, після яких повертався додому з новим синяком. Фільм став успішним всюди. При бюджеті в шістдесят п'ять мільйонів зібрали двісті шістдесят один. До речі, обкладинка фільму для Плейбоя з Шерон Стоун на ній стала одною з найуспішніших за всю історію журналу. Після успіху Стоун знялася в декількох маленьких фільмах, але вже в дев'яносто другому матеріалізувався фільм «Основний інстинкт». Це найвідвертіший трилер всіх часів. Незрозуміло, яким чином його взагалі пропустила комісія по віковому рейтингу. Він ще й приніс свої грошові дивіденди. Фільм потрапив на екрани зі скрипом. Якщо б не Майкл Дуглас, який погодився перший на такий еротичний сценарій, незрозуміло, чи вийшов би «Інстинкт» взагалі. Якщо з чоловічою роллю проблем не було, то з жіночою були. Жодна відома акторка Голлівуду не хотіла зніматися в такому, ну, інтимному фільмі.
Дуглас вважав, що фільму потрібна саме відома акторка. Він рахував, що при провалі наслідки розділять обидві зірки. Але якщо він буде в парі з нікому невідомою особою, то і помідори та недобрі слова полетять лише у нього. Але час ішов, ніхто з Голлівуду не наважувався. Допоки Пол Верховен, який і тут був режисером, все-таки не вмовив Майкла на Шерон Стоун, що було надризиковим кроком, але варіантів не було. Шерон зізнавалася, що їй було дискомфортно працювати з Дугласом, але саме цей дискомфорт і подарував таку антихімію між акторами, яка зіграла в плюс. Картина при бюджеті в сорок дев'ять мільйонів зібрала триста п'ятдесят два. Взагалі фільм межував на грані відміни через інтимні сцени, але режисер Верховен змінив фільм так, що нічого не вирізали, але трохи змінили акценти в сценах. Хоча один такий крупний акцент до фільму все-таки потрапив. Так, це той самий легендарний момент. Досі не зрозуміло, яким чином це відбулося. Сама Шерон спочатку розповідала, що це її імпровізація, потім, що це сценарій такий, а потім взагалі, що це режисер Пол Верховен збочинець, який змусив Стоун не надягати труси. Останню версію режисер мільйон раз спростовував та скаржився на відверту брехню акторки, тому що сцена знімалася в самому кінці, тому жодного варіанта, як змусити акторку, не було. Коротше, містика та й годі. Тепер же Шерон Стоун прокинулася як суперзірка. Їй пропонували купу ролей, найцікавішими з яких були, звісно, еротичні фільми. Наприклад, «Щепка», який окупився, хоч акторка і отримала за нього, крім двох мільйонів, ще й номінацію на «Золоту малину». Фільм критикують за хімію, та точніше за її відсутність між Шерон та Вільямом Болдуїном. Актори ненавиділи один одного. Особливо Вільяма ненавиділа ж Стоун. Як заявляв Пол Верховен в одному з інтерв'ю, що для Стоун поряд потрібна людина, яку вона поважає, а не такий, як Вільям Болдуін. Про наступний фільм «Перехрестя» сказати нічого. А хоча ні, за нього Шерон все-таки отримала свою премію «Золота малина» як найгірша актриса року. В дев'яносто четвертому році вселені схлопнулись, і дві найулюбленіші мішені для критиків з'явилися в одному фільмі «Спеціаліст». Картина не повністю провалилась в касі, вона зібрала свої сто сімдесят мільйонів при бюджеті в сорок п'ять, хоча і очікували від такого фільму більшого. Більше Шерон отримала в дев'яносто п'ятому, та не кварталі, а в фільмі «Казино». Стоун отримала свій перший та останній Оскар. Фільм хоч і сподобався критикам через режисера Мартіна Скорсезе, глядач на нього не йшов. В принципі, це відносить до всіх картин Мартіна Скорсезе. Фільм не окупився. Як і стрічка «Швидкий та мертвий», про яку сказати нічого, окрім того, що, по словам Шерон, Рассел Кроу цілується краще за Ді Капріо. До дві тисячі шостого року про кар'єру Шерон Стоун нічого сказати. Всі її фільми провалювались, а критики критикували її всюди. Кар'єра летіла на дно шаленою швидкістю. Тепер про великі гонорари для неї не могло бути і мови. Але в дві тисячі шостому виходить продовження «Основного інстинкту». Як ви розумієте, за десять років очікування змінилася купа сценаріїв, акторів, режисерів та світ в принципі змінився. При роздутому бюджеті в сімдесят мільйонів зібрали лише тридцять вісім. Після такого провалу кар'єра в минулому суперзірки закінчилась. В великих фільмах вона більше не знімалась. Хоча з грошима в неї точно все гаразд. Вона знімається в серіалах на стрімінгових сервісах та досі є лицем деяких компаній. Взагалі, якщо казати чесно, то у Шерон Стоун лише дев'яності можна назвати успішним. Але завдяки саме цьому періоду актриса і отримала признання та звання секс-символа Голлівуду дев'яностих.